Розпочався другий тиждень мого експерименту з поганої новини. Потенційний клієнт-фотограф з Канади в день брифінгу перенесла співпрацю на невизначений термін. Скажу відверто, це означає, що співпраці не буде взагалі. Трішки засмучений, але без думок опускати руки, я вирішив працювати далі. Зробив невелику розсилку, впіймав антиспам захист, пішов витягувати номери з оголошень O L X. Позавчора з O L X мені вдалося зв'язатися з трьома потенційними клієнтами, двоє відмовилися зі мною співпрацювати, а от з одним прямо на шляху до роботи у мене виник діалог по телефону. Підприємець не хотів працювати за моїми умовами і наполягав на відсоток з продажів. В звичайних умовах я би розглянув такий варіант, але у мене не було часу і гроші були потрібні тут і зараз. Все ж мені вдалося домовитися на триста доларів за перший місяць за умови, що я зроблю мінімум один продаж за перший тиждень, або повертаю гроші. У випадку продовження співпраці клієнт заплатить мені вже шістсот доларів за другий місяць і так з кожним наступним. Продавати ми будемо каміни.